двадцятип'ятирічний Ярослав Федьків та двадцятисемирічний Володимир Теслюк загинули в боях на Донеччині. Героїв поховали у Тернополі десятого серпня. Володимир Теслюк днями збирався приїхати додому, щоб одружитися, але не судилося. Він був життєрадісною та щирою людиною, розповідає його друг.
Володя – це чудова людина, дуже веселий, завжди в компанії знаходив потрібні слова, підтримував завжди всіх. Завжди шутки від нього лунали. Це просто назавжди в пам'яті залишиться, він таким прекрасним. Це герой, герой, більше тут нічого не скажеш. Таких людей мало.
У Ярослава Федьківа залишилися дружина та двоє дітей.
П'ять років вже там воював, був контрактником і, і там воював. Я знаю, що був гранатометником. Казали, що його мали брати отим командиром, але він не хотів бути. Пишаємось. Ну, шкода, що пішов таким молодим, бо двоє діточок маленьких. Чотири і два рочки.
Героїв поховали на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна пам'ять захисникам. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.